Моя винна, тебе кидають, розумію, чому. Дуже болить, хоча й ненароком. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. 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 Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи не знати, і тягне за руку тебе в то місце, де думаєш, краще б очей не мати. Дивишся в кухні на крани воду, а правда ні звідки не виходить, і дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама.
А тут в музиці перерва, можна йти далі.
Е, то вже майже нічого не видно. Ще якщо стояти музиканта знімати, ще щось видно. Так будемо закруглятися.
Я буду так рвать.
Перепрошую.
Йдемо до, до пробу? Йдемо до пробу.
Гарно, правда? Дуже гарно. Це Львів такий, який він є у всій красі. Бачите, незважаючи на те, що це вже що, майже серпень, а майже в двадцять другій годині у Львові ще видно.
А Львів прекрасний в будь-яку пору року, в будь-який час дня. Ще раз нагадаю, у нас дуже-дуже багато є різних вулиць Львова. Не тільки центр Львова, у нас є Чорновола і всі околиці Чорновола, Мазепи околиці, Замарстинівська, Липинської околиці, Богдана Хмельницької околиці, Городоцька, Стрийська, Вітовського, Дорошенка, Коперніка. І є багато вулиць на окраїнах Львова. Чим більше ви будете переглядати ці вулиці, тим більше будуть нові з'являтися. А практика показує, що, на жаль, ці вулиці глядачі дивляться менше. Як я люблю, як приїхав чоловік, невідомо звідки, російською мовою вішає львів'янці лапшу, що хотіла Росія. Експерт. А, пальма підсвічується сьогодні. Ми так пізно не приходили, ще не бачили, що пальми світяться. <laughs> З ліхтариками. Бачите, двадцять перша сорок п'ять. Фактично там, ми казали, це вже двадцять друга і ще видно. Цікаво, як цей весь народ за годину добереться додому. Це нереально. Справді нереально. Не всі з них живуть на площі ринку. А ми підходимо до вулиці Краківської. А, бачите, тут все доволі людно.
Не, тут тільки йдеш. Центр. Жінка розказує комусь, що в Києві в десятій вечора мертва зона, вже всі по хатах. Слабо віриться. Дуже слабо. Ну, кияни, хто у нас є глядачі з Києва, розкажіть, що у вас в десятій годині робиться. Чи справді вже всі сплять? Чаосно. Підійшли знов до церкви, до початку вулиці Краківської. Шеф, вам на добраніч. А я собі знаю, що мені.